У міському культурно-дозвільницькому центрі Павлограда пройшла церемонія нагородження обдарованої талановитої молоді. Захід присвятили Дню захисту дітей.
Отже, сьогодні були відзначені ті діти, які, незважаючи на складні умови, в яких ми сьогодні проживаємо в рідній країні, все ж таки здобувають найвищі нагороди для рідного міста Павлоград.
Оцінювали таланти дітей в різних видах змагань.
Сьогодні були відзначені сертифікатом на премію в рамках програми відзначення чемпіонів світового рівня діти, вихованці зразкового клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг», комунальної бюджетної установи міський культурно-дозвільницький центр. Сьогодні вони за ті переваги, які в них є, за найвищі нагороди, які вони привезли з-за кордону, отримали саме сертифікати на премію.
Заступниця міського голови Олена Шуліка привітала дітей та побажала творчої наснаги.
Нову мирну Україну. Ми будемо всі ми вами пишатися, пишаємося сьогодні. Ви сьогодні навчаєтесь, ви сьогодні б'єте свої спортивні рекорди, ви сьогодні вражаєте нас своїм творчістю. Ви можете все.
Виступ вокального ансамблю «Сузір'я» став завершальною частиною заходу. Лукерія та Влада кажуть, що займаються в укритті, але це не заважає їм виборювати призові місця.
Ну, ми приходимо до Олени Юрівни, ми співаємо, розспівуємося. У кожної є свої пісні, є е, спільні пісні та є сольні м, частини. Ну, ми записуємо іноді, відсилаємо на різні конкурси, ну, та й виграємо.
Також дівчата дали поради тим, хто тільки починає займатися такою ж справою, що й вони.
Не здаватися ніколи, бо спочатку нічого не вдається ніколи, ні у кого.
Терпіння, багато терпіння. Да. Треба йти до своєї мети м, завжди.
Грати на фортепіано – моє улюблене заняття, розповідає дванадцятирічний Людвіг.
Граю ще з маличку, десь приблизно з чотирьох років. Грав з мамою. Мені подобається дуже грати класику, особливо Бетховена, Е, м, Шуберта, Шостаковича, Моцарта і Шопена. І ще багато різних композиторів. Новіші конкурси – це у мене Львів, е, Гран-прі і Київ перше місце. А раніше були конкурси Румунія перше місце, потім е, ну, українсько-канадський конкурс перше місце, е, потім Чернівці міні-гран-прі і Харківський конкурс е, перше місце.
Загалом більше півсотні обдарованих дітей були відзначені грамотами, дипломами та подарунками. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини П Т Р К.